Пережили і вижили, мабуть, не пережила жодна нація світу. А саме тому і ви, прошу, будьте впевнені, ми вистоїмо. Ми вже пройшли неймовірний шлях. І далі на ньому тільки життя. І наші символи, які нині об'єднують нарешті всю державу і весь народ. Це є армія, мова, віра, ЄС і НАТО. І за спільне майбутнє саме в такій країні ми боротимемося разом. З Новим роком, дорогі українці! І слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі українці, дорогі українки, за декілька хвилин настане Новий рік, так як має бути, щоб всі наші повернулись додому з фронту, з полону, з окупації, щоб були ми, щоб була Україна. З Новим роком, дорогий народе! Слава Україні!